Готовий? <laughs> Ну то підготуйся. Хлопці, що ви продемонструєте для молодят, щоб отримати ці дві фішки? Шпагат півпережний, а ви що? Так. А ви мостик, який Василь Васильович вас поставить на мостик. Сам стане. Тому маестро музику, хлопці демонструє, демонструє акробатичний трюк для молодят. Поїхали! Що ви там поклони б'єте? І! Давай, давай! Ого! Їдемо, їдемо, хлопці, молодці! Ого! І ще один. Тепер йдемо на цей захід, бо тут гості не бачать. То саме. І... Оплески, ну! І... Владимирський централ! Владимирський централ! Да, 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 да! Владимирський централ! Владимирський централ! Стоп! Пацани, ви заробляєте дві фішки. Ви так як одне ціле. Там один заробив, там другий. Ви об'єднуєте і ви получаєте суперприз. Але у вас мало.
Ми заробляємо по максимуму.
Забирайте фішки, присідайте. І зараз буде ще два.
Хто нас підтримав, дякую!
Дорогі молодята, на першу чергу хочу вас привітати з вашим сьогоднішнім днем. Щоб у вас було в житті все добре, злагода і мир. <laughs> Це, це нормально, так. Да. Щастя, здоров'я, а у першого, що хочу вам сказати, що ви ніколи не сварилися. Не було у вас в сім'ї негараздів. Побільше жон Олегу. <laughs> Ну, це нормально, ну, весілля, ні? Наталі хочу побажати, щоб Олега тримала в руках, щоб не мав багато жон. Але це всяке буває. Ну, двадцять перше століття на дворі. І їдемо далі. А щоб цей. А, час, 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 час. Ну. Хорошо. Щоб Олег у майбутньому відкрив свій супермаркет. Але, але тільки на А Т Б. Ні, Ашан ні, тільки на А Т Б. І цей, і не Сільпо. Що знову?
Хвилина рівно, їдемо далі.
Їдемо далі.
Все, дорогі молодята, я дуже радий вас вітати з цим найкращим днем. Мій друг Олег, Наталя, я дуже радий за вас. Радий вітати вас цим прекрасним днем. Бажаю вам злагоди, всього найкращого. Довгого життя в любові, в коханні, всього найкращого. Сварки будуть, це не проблема. Сварки будуть, це добре. Це добре, сварки будуть, значить все круто.
Олег, Олег бізнес розширюється, Наталя допомагає, все буде класно. І все буде супер класно. Олег, друзі, підтримуй.
Щоб його сковородкою не била по голові.
Так.
Щоб сковородкою не била.
Все.
Передавай мікрофон Максу, він має що сказати.
Максим, Максим, є пару слів. Все. Наталя сама красива, Олег самий кращий одружений. Всього вам найкращого, друзі, все буде класно, я знаю вас. Олег, три слова. Олег, швидко, бізнес.
Хорошо. Олег, тобі щастя, радості в житті, але щоб тебе Наталя не била сковородкою по голові.
І щоб ти стояв і серце било.
Щоб хуй. Да-да.
Пацани, ми...
Ми заслужили фішки, друзі.
Так! Хто має проти, що ці хлопці не отримують ці фішки? Може вийти і три хвилини то сказати. Є такі бажаючі? Рівних ним не...
А хто за?
І... Хто за? Пацани, вісімнадцять фішок. Шановні гості, саме зараз нагороджуються найактивніші у третьому заході. Тому прийміть подарунок від чарівної молодої пари за вашу активність, за те, що ви сьогодні такі драйвові. Оплески, оплески! Оплески бурхливі! Василь Васильович! Максим, давай, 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 давай! Ні, Олег, ти класний пацан, веселий. Хлопці, ви найактивніші на цьому весіллі. Тому так як Олег не приймав участь, Максим п'є чотири пива на одного. Оплески є, молодці, присідайте, дякую вам. Друге місце саме зараз отримає цей дарунок за її активність. Оплески її, оплески, оплески! О! Шість фішок раз. Шість фішок. Продано. При студії оплески, оплески, оплески! <laughs> Так, а це на одного. Це приз на одного, до речі, на одного. Один використовувати в день. Якщо тиждень пройде, ви не використали, воно просто просрочене.